Вас вітає розсадник декоративних рослин PROXIMA. Це тис ягідний Fastigiata Robusta. Позиція висотою від метра, метр, метр 20, метр 20, метр 40. Ну, також тут і менші є, 80 метр. Ну, але загалом це в нас така діляночка, і вони гарненькі, доглянуті. На задньому плані ви бачите De Groot Spire, також колоновидну тую, також вузьку колоновидну. Ось тут у нас екземпляри різні є. Отут, наприклад, метр 30, ну це метр 20, метр 40. Дві такі колоновидні позиції поряд, вузько колоновидні.